Тут конкурентноспособність є, вона в тіні, ви її витісняєте. Да, про що нам, я себе обесцінюю, ні, це мені показалося, ні-ні-ні, це не про мене, но у вас тут крутий ресурс, енергії тут дофігіще, і тут ваше бабло. Яку тінь ви вже прийняли в собі, яку тінь не прийняли? Вчора зробила розклад, сьогодні хочу для вас записати, поки світло, бо світла нема. Напишіть, як у вас з відключеннями. Давайте подивимося таку тему. Чому взагалі важливо приймати тіньову сторону? Тому що там багато вашого ресурсу. Коли ми приймаємо свої тіньові сторони, перше ми повертаємо собі енергію, ресурс, і ми стаємо цілісними. Одні експерти кажуть, що не треба приймати, другі кажуть, треба. Но я хочу сказати з власного досвіду, що багато тіньових сторін ми своїх і не знаємо, тому що в якийсь момент нам було небезпечно проявляти свої тіньові сторони. Тому і ми їх витісняємо, і тому у нас, скажімо, в житті нашому не все зашибісь так, як ми хочемо. Тому важливо працювати з цією темою. Це все індивідуально, але все-таки давайте ми подивимося, які тіньові сторони ви прийняли. Давайте три варіанти. І я знайду для вас підказки, як їх прийняти, рекомендації, і що ви ще не прийняли. Так, які тіньові сторони ви в собі прийняли? Карта зелья. Опіум, тут ви знаєте, що ви прийняли в собі, ви навчилися йти з токсичних стосунків, будь-яких любовних, партнерських, робочих. Ви відчули оцей смак, коли тобі в жагу дають опіум, ти вже не п'єш. Тут така карта гарна, зелья, але тут опіум, да? Тобто, знаєте, що таке опіум, не буду пояснювати. Тобто ви навчилися йти з токсичних стосунків. От якщо ви це вже навчились робити, це про вас. Ви це прийняли. Далі, які ще тіньову сторону ви в собі прийняли? Невпевненість. Ви навчили саму себе підтримувати, знаєте, і ви зрозуміли, хтось більшість, що головний фанат вашого життя – це ви. І тут ви працювали над своєю впевненістю, і ви себе прийняли любою. Да, я теж не ідеальна. Ви можете казати, да, я можу бути десь впевнена, десь не впевнена, особливо ми не впевнені де? В новому колективі, в новій справі і так далі. Да?
Тобто тут ви прийняли свою слабкість, можливо, не у всіх аспектах, а дозволили десь бути і невпевненою, тому що невпевненим, тому що ми не роботи, ми не можемо бути на 100% там прокачані, <laughs> впевненими і так само. Тобто ви прийняли десь свою невпевненість. І також ви прийняли багато своїх страхів. Ви навчилися бороти, долати страхи. Ви зрозуміли, що саме в страхах там ключі ваші до свободи, в страхах ваших ключі, да, в страхах свобода і в страхах ваш ресурс. Часто кажу, що там, де страх, там ваш ресурс. Якщо страшно якісь рішення приймати або страшно якісь справи нові починати, да, вам саме туди. Страх – це такий індикатор, який каже, що да, ти можеш цього досягти, але тобі треба переступити цей страх, побороти. Да, і деякі такі страхи нам прям треба пропрацьовувати. Тобто ви тут велика молодець, ви тут в більшості працювали з кимось, можливо, самі. Тут є робота над собою, я її зчитую. Тобто для таких осіб, що ви впізнали в предісторії, які страхи ви вже, які тіньові сторони ви в собі прийняли, то значить це про вас. Тут страх, ви дозволили собі боятися, я би так би сказала. І рухатись крізь страх. І рухатись крізь страх. От якщо ви тут впізнали себе, да, в мене такі якісь історії були, да, я подолала багато чого, да, значить це розклад для вас. Які тіньові сторони ви ще не прийняли? Обесценивание. Вы самодостаточны именно такой, какая вы есть. Тобто, дивіться, у вас в просторі точно є люди, які вас обесцінюють, і вони вам підсвічують цю тінь. Тобто, да, обесцінюють різними методами. Це можуть бути діти, це можуть бути батьки, це може бути ваш партнер, це можуть бути на роботі колеги, друзі. Тобто вам всі, скажімо, герої, як я кажу, у вашому просторі, якщо вони вас обесцінюють, вони підсвічують вашу ж тінь. Вам підсвічують вашу тінь, яку ви теж себе обесцінюєте. Чому це відбувається? Тому що в дитинстві вас обесцінювали там вчителі, батьки, і тому ви навчилися цьому паттерну. Тобто всі ноги ростуть з дитинства. Що робити? Навчитися себе не обесцінювати, навчитися себе хвалити. Да? І навіть коли ви робите маленькі кроки, коли ви досягаєте маленьких результатів, навчіться себе підтримувати, радіти, радіти за себе. І в першу чергу ви замітите, коли ви приймете цю тінь, ви замітите, що в просторі вас перестануть обесцінювати інші люди, і навіть якщо будуть, а будуть такі екзамени, тригери, де все-таки будуть вас виводити на провірку, чи прийняла воно цю тінь, вас це не буде тригерити, цепляти, тому що ви знаєте, Про себе все, ви знаєте, яка ви, і якщо, умовно, ви блондинка, вам скажуть, який в тебе негарний рижий колір волосся, ви знаєте, що він не рижий, він блондиністий, да? А коли, умовно, хтось вас там по роботі, наприклад, обесцінює, що ви там неправильно щось позиціонуєте, не так робите, якщо ви знаєте, що ви там класний експерт в чомусь, в своїй роботі, то думка інших, те, що їм не нравиться там вас, це їхня думка, не ваша. Тобто нас не будуть обесцінювати тоді, коли ми самі себе не обесцінюємо. Розумієте? І ви просто легко будете йти далі від таких людей. Тобто обесцінювання, зверніть увагу, наступну тінь, яку ви ще не прийняли. Отрицання. Ви ще щось відштовхуєте, те, що ви все життя избегали, да? Ясность приносить мир. Тут ви щось отрицаєте, кажете, що ні, я це вже давно пройшла, можливо, отрицаєте когось щось. Боротьба за власть. Ви отрицаєте, закрийте, хтось закрив, а хтось в путі. <laughs> Хтось в путі. Ви отрицаєте той факт, ту свою тінь, що у вас є внутрішній борець, який хоче боротися за власть. І це не важно, якої сфери стосується. Чи це особисті стосунки, і ви бадаєтесь своїм партнером, чи, можливо, ви партнера свого не можете поділити там з любовницею, не знаю, з конкуренткою, з мамою його. Те саме реалізації вашої стосується. Да? Ви хочете боротись, ви отрицаєте ту тінь, що ви хочете боротися за власть. І от коли ви це приймете і прийдете до тої точки, що істинна сила заключається в балансі, а не в контролі, да? Тобто ви отрицаєте оцю боротьбу, ця внутрішня боротьба, вона вас висмоктує багато енергії. Перше, що я борюся зі світом. А чому ми боремося зі світом? Тому що ми хочемо все контролювати. Ми хочемо, щоб було по-нашому. Це і в стосунках, і вдома, і з дітьми, і з колегами, і з друзями, і так далі, з конкурентами по роботі, і так далі, і так далі. Тобто задача не контролювати, а привести себе в баланс і прийняти ту тінь. Да, блін, да, я хочу конкурувати, да, я хочу власті, оці паттерни, якісь травми ще дорозбирайте. І тоді ви закриєте травму цю, тому що ви її отрицаєте. Чого? Тому що десь в дитинстві, в юності вас присаджували, що не можна боротись, не можна там щось забирати. Тобто у вас тут конкурентноспособність є, вона в тіні, ви її витісняєте. Да, про що нам, я себе обесцінюю, ні, це мені показалося, ні, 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 це не про мене, но у вас тут крутий ресурс, Енергії тут дофігіще, і тут ваше бабло. От коли ви приймете ту свою частину, що да, блін, я можу конкурувати, і конкурувати тут треба не сімейними, не своїм оточенням, а йти в свою проявленість, да, чого б це не стосувалось. Вам бізнес класно підійде якийсь вести, туди направити контроль, да, а вдома там грати роль мами, жінки, дружини і так далі. Вот. А ви оце отрицаєте, подавляєте в собі, і ви зливаєте багато енергії. І у вас можуть бути проблеми з фінансами, у вас можуть бути проблеми і в стосунках, або взагалі їх не бути. Да, ви можете бачити по своїх стосунках, яких ви були, або ви, яких ви знаходитесь. Спочатку ви біла пушиста, потім виходить на арену цей борець, і тоді, ну, якби шлюб розпадається, тому що два конкурента в парі не можуть бути. Тобто ваша задача прийняти тінь, і коли ви приймете цю тінь, що да, блін, я власна, сильна, независима, то на вас притягнеться сильніший за вас мужчина. Поки ви граєте в святошу, то ви притягуєте слабких чоловіків і потім розчаровуєтеся. А от задача зразу показувати свою силу, і вони просто будуть відвалюватися від вас. Те саме в фінансовій сфері. Да? Тобто ви берете менше, тому що десь вас подавили в дитинстві. Це в кожного своя історія, це треба пропрацьовувати. І прийняти цю тінь, що я можу набагато більше, ніж я маю сьогодні. І третя тінь це є чувство вины. Ви маєте навчитись прощати, і чувство вины також пропрацьовуєте, тому що це також на всі сфери впливає. Тобто у вас ще десь є нотки, оці запашки, такі, знаю, чувства вины, що там умовно там ви реалізованіша, можливо, як ваші батьки, і десь глибоко в душі ви себе подавляєте через те, що є вина, лояльність до роду і так далі, і так далі. Тому ви від багатьох шансів, які у вас є, ви відказуєтесь. От ваша задача прийняти свою силу, пропрацювати, закрити вину, зцілюйте свою внутрішню дитину, і ви тут запустите такий класний фінансовий поток. Звільняйтесь від історій, які вас стримують. Тобто ще є якісь деструктивні убіждення, нас їх до їбеної матері, но поступово-поступово ви як будете пропрацьовувати, тоді у вас буде все виходити. У вас тут ще, знаєте, маски не всі сорвані з вас, ложна ідентичність, да? Тобто ви маєте відпустити ту маску, ту модель, ким вам сказали колись бути. Ну, це, звичайно, все з дитинства. От вам сказали бути хорошою дівчинкою, от ви хороша дівчинка, хтось вже познімав. Но оці наші маски, їх багато. Десь я маю бути удобною, десь я маю бути невиділяюча і так далі, і так далі. Тобто вам сказали, нав'язали свої установки, звичайно, хто батьки, там соціум, вчителі, да?
Хто така прилична жінка, хто така неприлична жінка і так далі. Тобто вам треба працювати, пропрацьовувати, закривати, і це теж ми тратимо дофіга ресурсу для того, щоб бути кимось. А задача будь-якої душі тут на планеті Земля бути собою. Тоді свобода, тоді я роблю те, що я хочу, заробляю як хочу, живу з ким хочу. І тоді ви, знаєте, в свободі, в потоці, в польоті, і тоді вас все легко вдається. А коли ми навішані всіма цими масками, ми там маємо грати ту, там ми маємо грати ту, там ми маємо грати ту. Ми зливаємо багато енергії на гру в ці ролі. От ваша задача тут себе дозвільнити, доприймати свої тіні. У вас тут крутий внутрішній потенціал. Ваша задача його розпакувати. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат розкладу.